Скасування сертифікату – дострокове припинення його дії. Скасовані сертифікати не поновлюються. За допомогою сервісу uakey крапка com крапка ua на вебсайті надавача Ц С К Україна керівник може скасувати свій особистий підпис. Якщо ви є керівником, що зазначений в Є Д Р, тоді ви можете також скасувати свій сертифікат за допомогою Дія.Підпису. Давайте розглянемо скасування сертифікату за допомогою власного сертифікату. Для скасування власного сертифікату необхідно мати діючий сертифікат, який ви бажаєте скасувати, особистий ключ до сертифіката, пароль до особистого ключа. Оберіть тип носія, на якому зберігаються ваші секретні ключі, та вкажіть відповідний пароль. Далі виберіть організацію та сертифікати, які необхідно скасувати. Натисніть «Продовжити», вкажіть причину скасування та натисніть «Скасувати». Відповідно до ваших налаштувань у браузері, вам буде відразу запропоновано зберегти лист про скасування сертифікату, або ж він буде автоматично збережений за замовчуванням ваших налаштувань. Готово. Обрані сертифікати успішно скасовані.